Ще один кат українського народу нарешті знайшов свій заслужений та безславний кінець. Як підтвердили у Головному управлінні розвідки Міноборони України, у Москві ліквідовано заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення КБ "Марс" Михайла Шацького. Що відомо про злочинну діяльність небіжчика, докладніше далі. За даними російського опозиціонера Олександра Невзорова, Шацького застрелили в районі Кузьмінського лісопарку. Стрілку, на щастя, вдалося втекти. Відомо, що Шацький був кандидатом технічних наук, займався розробкою та прогнозуванням надійності бортових систем управління космічних апаратів на основі теорії нейронних мереж. Але головне, що Шацький на базі КБ «Райдуга» модернізував крилаті ракети х-59 до рівня Х-69, а саме розробляв системи управління розгінних блоків та бортових систем управління, а також нові моделі бойових дронів. Як наголосив Невзоров, на руках Шацького кров тисяч невинних українців. Ізраїльський військовий експерт Ігаль Левін, високо оцінивши спецоперацію ГУР, пригадав низку успішних замахів агентів ізраїльської спецслужби Мосад на іранських та німецьких учених-ядерників, яких уряди Ірану та Єгипту залучали для створення брудної бомби. Як наслідок, страх за власне життя переважав щедрі гонорари за роботу над смертельною зброєю. Тепер головне перетворити це на конвеєр, наголосив експерт. Нагадаємо, що буквально днями 9 грудня в окупованому Донецьку було ліквідовано ще одного військового злочинця, колишнього начальника колонії в Оленівці Сергія Євсюкова, причетного до вбивств і тортур українських військовополонених. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.